Мир вам, любі глядачі! Час використовувати Біблію за призначенням. Отож, давайте заглянемо до Євангелії Марка, другого розділу. Коли ж Ісус по кількох днях прийшов до Капернауму, то чутка пішла, що Він удома. І зібралось багато, аж вони не вміщались навіть при дверях, а Він їм виголошував слово. І прийшли ось до нього, несучи розслабленого, якого несли четверо. А що через народ до нього наблизитись не могли, то стелю розкрили, де він був, і, пробравши, звісили лозе, ложе, що на ньому лежав розслаблений. А Ісус, віру їхню побачивши, каже розслабленому: відпускаються, сину, гріхи тобі. Любий глядачу, сьогодні я хочу задати тобі запитання. Чи доступний є Бог для тебе? Чому сталося так, що сьогодні Ісус є недоступним для людей? Що є причиною того? Які речі і Бог є несумісними? Перше і найголовніше – це гріх і святість несумісні. Бог не приходить туди, де є гріх. Бог не приходить туди, де є нечистота. Певна річ, що всі люди грішать. Всі люди грішні, говорить Слово Боже. Хто ж тоді може бути в Божій присутності? Бог недоступний також егоїстам, людям, які люблять більше всього себе, а не Його, які не збираються впускати Бога близько до себе, які не хочуть мати з ним якихось взаємин, якихось певних відносин, а ще краще дружби, близькості. А вони люблять тільки себе, свій навколишній світ. І Бога тримають десь там далеко у рядку всіх сервісів свого життя. Геть Богу прикро бути просто якоюсь службою, щоб виконувати забаганки егоїста. І Бог не приходить туди. І обманюється той, який кличе Бога: Господи, поможи, бо ж в мене біда в моєму домі, бо ж мені заболіло, бо ж мені діагноз поставили. Господи, поможи, а сам любить тільки себе. Бог є недоступним для тебе. Він не допускає до себе такі молитви.
Сьогодні Бога зробило недоступним також історія. Люди зробили Бога недоступним. Хибне тлумачення, хибне сприйняття Бога закрило його від людей. Сьогодні Бог затулений від людей різного роду забобонами, різного роду фальшами релігійними. Люди думають, що вони роблять якісь ритуали, виконують якісь помісі язичництва і всього іншого, і вони думають, що вони цим служать Богу, що вони таким чином догоджають Богові. А йому вельми прикро дивитись на всі безплідні рухи людей, які абсолютно йому не потрібні. Він бажає щирого серця. Ісус був недоступний для того, щоб досягти цілі. Чи доступним є Ісус сьогодні для тебе? Чи відповідає Бог на твої молитви? Чи ти впевнений в тому, що Бог чує твою молитву? Я не Бог, щоб сказати тобі так чи ні. Але я знаю характер Бога, який описаний в цій книзі. І, власне, тому ми проводимо ці програми, щоб ми пізнали волю Божу і пізнали Його таємниці й секрети, як Бог чує молитви людей. Які передумови є тому, щоб те, чого просиш в Господа, сталося тобі. Тому ці четверо друзів, які несли цього розслабленого, це і є якраз ці речі, ці, ці необхідні речі, які треба зробити, необхідні кроки, щоб піти благословенним, зціленим і прощеним, як цей чоловік, що колись був розслаблений. Любий друже, перша річ – це твоя гординя. Якщо ти просто не визнаєш себе, якщо ти просто Бога розумієш як якусь традицію, чи якийсь просто звід правил, чи якусь далеку там космічну силу, яка там як хоче, так зробить, а може мені пофортунить, а це ж я такий добрий, він же ж мусить мені допомогти. Ти помиляєшся. Тобі треба просто смиритись перед Богом, визнати Його авторитет і свою нікчемність. І це не є приниженням. Це є подальше підвищення і благословіння для тебе. Друга річ – це позбутися несприйняття людей. Будь-яке осудження людей. Осудження тих, хто хоче послужити тобі. Може, хтось осуджує мене як проповідника, як пастора чи церкву, в якій я служу. Кажуть, не такі, ті не такі, той не такий, той не так, в того не така форма. Як тільки появляється осуд і нелюбов до людей, Бог цього не схвалює. Тому позбудься несприйняття. Будь мирним, будь дружнім до людей, люби людей. Хотів би сказати також про страх і про віру. І це протилежні речі. Якщо людина не довіряє, то вона починає побоюватися. Вона починає хвилюватись, журитися. А як це буде, а як не знаю, а й що буде. І Бог стає недоступним. Коли Бог бачить в серці страх, коли Бог бачить в серці недовір'я, Він уступається від тієї людини в бік. І ти не можеш досягнути чогось, хвилюючись від Бога. Ти не утримаєш, коли будеш журитися. Слово Боже каже, будеш журитись, хоч лікоть додаси собі. Ні. То не варто журитись, варто вірити.
До уваги глядачів! Відтепер на каналі Аверс буде транслюватися телепрограма «Відкрита Біблія». Дивіться передачу щовівторка о вісімнадцятій нуль нуль та щосуботи о шістнадцятій тридцять.
Сьогодні маю велику приємність запропонувати вам розмову, послухати нашого давнього друга, земляка Ігора Буцеровського. Мабуть, багато волинян знають, особливо музиканти в Луцьку і в області знають цього чоловіка. Він дуже талановитий бас-гітарист, музикант, і наша історія наших стосунків має тривалий час. Він один із перших, хто в цій церкві Царство Боже поставив групу прославлення і очолював її, був її лідером. І саме в цій церкві Ігор народився згори, прийняв Ісуса. І зараз він досяг великих рівнів успіху. Він живе в Києві, має дуже серйозне християнське підприємство, яке називається «Музична біржа», має багато апаратури, сцену, світло, студію запису, і професійні музиканти пишуться в нього, пишуть свої саундтреки. І також це гарячий християнин, він любить Бога, він багато молиться, і вся його сім'я. І тому до вашої уваги сьогодні розмова з Ігорем Буцеровським. Ігоре, скажи, будь ласка, брате, як ти поживаєш зараз і які у вас новини в служінні, що ти робиш? А також, може, якась, я знаю, в тебе є особливі вражаючі історії з твоєї сім'ї, з твого життя, що були нещодавно, щойно сталися.
Та, дуже радий, да, бути в цій церкві, дуже радий бути і мати слово дійсно до вас, любі телеглядачі. Знаєте, дійсно, років п'ятнадцять назад мене Бог призвав на служіння, і всі п'ятнадцять років я, знаєте, ішов, просто набуваючи, набуваючи якихось Досягаючи якихось, я думаю, рівнів, да, і як християнин, і як е, все своє єство, все своє, ну, вся моя сім'я, і будуючи і бізнес паралельно, і все, дуже хотів, щоб все служило Господу, знаєте, і мій дім, і моя сім'я, і все, що я роблю, знаєте, все просто, щоб віддавало хвалу Богу. І на сьогоднішній день, дійсно, я вже живу, ну, дев'ятий рік в місті Києві, і працюємо ми на християнському ринку, працюємо як компанія, яка організовує концертні програми, тобто конференції, організовує концертні тури християнських артистів і, і студійні проекти, тобто ведемо і там годину меломану там християнську для, на радіо, на світлому радіо. І знаєте, маємо, маємо багато вже придбаних нових людей, які дійсно е, служать Богу на всі сто процентів, на всю стопроцентову свій, свій час, знаєте. І на сьогоднішній день проведено було дуже багато е, музичних конференцій, концертів, і е, працює, ми працюємо, е, знаєте, міжденомінаційно, між, е, ніяких в нас немає конференцій, тому що я знаю, що Бог вибрав людей на служіння, і конкретно кого він вибрав, то є тіло Боже, тіло Христове. Да? І сьогодні навіть підключаються, працюють повністю і католичні церкви, православні церкви. Ми зараз будемо мати двадцять п'ятого числа в Жовтневому палаці, тобто такі зібрані хори всіх конфесій. І е, сьогодні е, якось по регіонах, там на Західній Україні, на, на Східній Україні ще якось порізняються церкви, тому що десь, ну, якісь є там течії, там баптисти, там адвентисти, а більше так в центральній регіоні центральної України воно якось більш зближено це все, немає такої особої релігії, особого там розуміння, просто робиться діло Боже, знаєте, і робляться ці марші Ісуса багато. І, тобто я максимально хочу, щоб моя компанія зараз працювала, вкладувала себе в, ну, в таку спільну роботу для нашого Господа, тому що ми її не можемо поділити. І, знаєте, не, переважно йдучи по, по цьому путі, все-таки я хочу так невеличке поділитися свідоцтвом, йдучи по цьому путі, тобто получаючи, ну, задоволення від цієї роботи, але ясно, кожна людина десь має якусь частину того, що хочеться ще трошечки собі, знаєте, як говориться. І практично ми працюємо на християнському ринку, але маємо, коли ми приїхали в Київ, ми мали спільну студію з Русланою, «Дикі танці», Лижичко, і працювали і з Тіною Кароль, Ані Лорак, просто багато мали проєктів концертних, і воно все як далі, знаєте, складується, і воно йде, йде в ту сторону, і вже потім дивишся, що Хочеться, ну, більш авторитету, там, ну, десь працювати на світському ринку, там більше платять денег, там, ну, більше, ну, авторитет тебе вважають, ти там в якихось там тусовках вже в кругах, там, ти вже там учасник шоу-бізнесу українського, знаєте, і воно все це настільки відтягує до Бога, знаєте, то, що я знаю, що Бог вибрав кожну людину для виконання якоїсь місії. І якщо ми не виконуємо місію, да, я, я приїхав, реально почав працювати на християнському ринку для збудування церкви, внутрі церкви, да, для того, щоб християнська культура теж мала якийсь рівень, то, бо я займався все життя музикою, знаєте, і коли працював в міру, в міру, мірські музиканти, вони мають своїх ідолів, вони мають свої, ну, те, чому вони поклоняються, хоче кожен музикант бути похожий на якогось там басіста. Я сам бас-гітарист, да, то що я завжди хотів бути там похожий на Джако Пасторіуса там, чи Джон Патітучі, але і я просто добивався це, я просто не спав ночами, я всі гроші вкидав. А коли музиканти приходять до церкви, вже воно, здається, так все по благодаті, воно, ну, в принципі, Богу що надо, моє серце Богу надо, так? Це, як би сказати, оправдання. А те, що я там граю професіонально, вже не професіонально, я, мені слави не надо, вся слава Богу. І знаєте, і сам рівень самої культури християнської, він, він существенно починає от цим опускатися, тим, що просто ми нехтуємо ділом Божим, яке Бог нам доручив, да, і ми його так робимо небрежно, да, як сказано, то ми не, ми не маємо права цього робити. Тобто ми маємо бути, ми, май, ми є голова, не, маємо бути головою, а не хвостом. І сьогоднішній рівень, просто ми, для мене це дуже все боліло, знаєте, і я просто ну, пішов, втрутився в те, щоб, ну, максимально восстанавливати ту християнську культуру, провести ті концерти, конференції, майстер-класи, обучення, звукорежисерів, курси. У нас постійно проходять, я приглашав лучших музикантів, навіть з-за кордону, щоб навчали постійно наших християнських музикантів. Да, і знаєте, в особливому житті дійсно приход, приходять багато, багато спокус, приходить багато негараздів, і саме одне із таких страшних, що дійсно нами владає, це, це є слава, це є гроші. І знаєте, десь останні, останні роки я все-таки мої авторитети, знаєте, як почав по, по духу, да, кінчив по плоті, і всі, всі пріоритети зміщувалися в сторону все-таки шоу-бізнесу, то, що нам треба бути на ринку, у мене має бути крута компанія, у нас же там, ну, ми організатори великих проєктів, ми вже там працювали на Майдані Незалежності, ставили сцену для якихось там проєктів. І, знаєте, це настільки все неважливо, якщо дивлячись, оглядуючись назад, і е, всі ці мої автори, е, ну, <laughs> пріоритети дійсно змістилися в сторону е, світських проєктів. І практично ми почали займатися більше світським ринком. Знаєте, і Бог поругаємий не буває, да, що людина посіє, той пожне. І результати, тобто я почав сіяти, ну, в, в світську музику, в світські проекти. І в результаті Бог попереджував. У мене були багато е, попереджень, коли він мене остановлював, і я розумів, що я не маю робити того чи сього, я не маю ходити на ці вечеринки нечистивих, да, де там просто п'ється, матюкається і все. Але мене приглашають, я ж маю бути на рівні, ну, якось неудобно відказати, то син родився, то сват. І було багато, ну, дійсно попереджень зі сторони Бога, але, знаєте, просто із-за своєї, можливо, тупості чи впертості, ну, я ж я доб'юся, я і там, і тут, я ж віруючий, я ж нікуди, ну, мол, від Бога не входжу, я ж, ну, християнин, все нормально. Ну, завжди барометром мого життя було е, така фраза «Спасенний наповняється желанием спасать». Знаєте, і в тусовках, коли були такі екстремальні тусовки, то, ну, далеко нікого не хотілося спасати, ну, просто незручно. Якось, ну, тут тус, там шоу-бізнес, то ведучий, артист, а ти тут будеш там розказувати про Ісуса людям, ну, якось, ну, портити настроєння, та не надо там, ну, і так. І так весело без того. Не. І ситуація, що сталося в моєму житті, просто про, про що я хочу зараз поча-, ну, розказати свідоцтво. Просто одного часу, раннього ранку, я, е, мені дружина з лікарні е, дзвонить і повідомлює, що у мого сина рак крові. І це була стадія вже, ну, майже остання стадія, це було дев'яносто чотири відсотки рака крові. І знаєте, е, мають біси над нами, мають реально ну, влияння, і реально мене настільки скрутило, я два дні практично не приходив в сознання, я як був як в запої якомусь, я не міг зрозуміти, що, ну, це можливо. Я просто, знаєте, жалієш себе, а що люди скажуть, а він же віруючий, а як будуть думати, а де ж я буду хоронити, там чи сям. І такий бред в голову лізе, знаєте, поки Бог не дав о, обновлення ума, поки я дійсно не, не осознав те, що я є дитя Боже, я є дитя Боже, я колись пригласив його в своє серце, значить він є, він є. І, знаєте, я позвав всіх своїх друзів, вони просто приїхали до мене, ми, ми мали півтори, ми взялись за руки, півтори години молилися, і Бог дав, очистив мене, Він повернув першу любов, Бог повернув радість, повернув дерзновення, повернув вогонь. Я дійсно отримав нове життя. І я просто сказав, і що мій син не помре, мій син буде жити і буде жити вічно, то що Ісус забрав на хрест, забрав всі хвороби, забрав все, і Він умив кров із мого сина. Знаєте, і коли воно, Бог дав ясне розуміння, я просто став проломом. У нас були нічні стражі, ми з моїми дочками, мене Яночка і Глорія, і ми практично кожної ночами молилися. Після дванадцятої ночі ми брали за ручки, молились, поки в сознанні. І реально ми отримали результати. Через два тижні Дружина позвонила і сказала, що в нас вже немає опухолів. Ще не лікування навіть не було, знаєте. І результат такого лікування при такому діагнозі – це роки. Ну, це мінімум, я сказав, рік, а там будемо дивитися, якщо видержить, якщо він не помре, якщо видержать органи, ми можемо лікувати. І результати нашої віри, результатом нашої віри, знаєте, це було буквально два місяці, ми отримали дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків чисту кров. І е, на сьогоднішній день ми зараз, ну, насолоджуємося в повному кругу сім'ї е, із присутністю Духа Святого, і насолоджуємося, і радіємо, і, і, і всім свідкуємо про це чудо, знаєте, і я хочу сказати для того, що реально Бог вибрав мене, не ми вибираємо Бога, Бог вибирає нас. Він вибрав мене для того, щоб творити діла Його, які Він просто послав мене на цю землю. Він мені показав, що треба зробити. Він мені розтолкував, просто дав мені місію. І я просто почав працювати на, і йти десь по цій дорозі, а потім, ну, хочеться ще трошки свого. Я вас прошу, кожен, хто, хто чує призвання Боже і хто має реальну місію і знає, для чого його Бог призвав, просто робіть це скоріше, тому що може бути пізно, може бути проблема, яка сталася в мене, знаєте. Я знаю, що Бог люблячий Бог, він, але Він нас так, такими ситуаціями просто вчить. Знаєте, це дуже дороге навчання. Я дуже не хотів би, щоб когось, хтось мав ще таке навчання, яке пройшло в моєму житті. Знаєте, просто не вистачає віри в нас. Ми можемо, маючи стопроцентову віру, ми можемо молитися за своїх діток, бо дітки зціляються. Ми можемо робити чудо, то, що сказав Бог в своєму писанні, що просіть в ім'я моє, і я дам по, по моїй по волі Отця. І знаєте, сьогоднішня наша ситуація, да, ми, ми просто щаслива сім'я, але ну, дуже важке, дуже важке пройшло навчання це, знаєте, і десь, можливо, і радість зараз є в серці того, що Бог зцілив сім'ю, Бог зцілив дитину, Бог дав нове життя. У нас дійсно є велика радість зараз в сім'ї, але коли я вспоминаю, дивлячись назад про те, що просто такими тупими непослушностями Богу можна було настільки отримати, знаєте, ну, це є страшно. Я просто прошу кожного, хто зараз мене чує, просто робіть висновки, робіть виводи і дивіться на своє життя, яке іде і яке пройшло, і що ви можете змінити в цьому. І ще раз нагадую, що спасенний наповняється желанням спасати. Якщо ви спасаєте людей, якщо ви людям допомагаєте, ви є спасені. Якщо ж все-таки немає цього, просто дивіться за собою, просто щоб не, не втратити спасіння, якщо ви є віруючі, і щоб просто придбати нове життя, якщо ви є невіруючі, теж просто думайте про це завжди.
Ігор Буцеровський сьогодні з нами в нашій програмі «Відкрита Біблія». І Ігор один із перших керівників прославління в цій церкві. Як в тебе корні? Пам'ятається, скажи, Ігоре?
Знаєте, я, я об'їхав, ви розумієте, чим я займаюся, я об'їхав сотні церков, сотні церков об'їхав, но моє серце залишилося тут. І для мене, я, можливо, кожен, кожен в своїй, любить свою церкву, свого пастора, але просто це перша любов, це, знаєте, це Народження моєї душі, мого духа тут яке було, і воно не зрівнюється ні з якою крутею церквою, ні з якими крутими храмами, там, понтовими пасторами, ісцеленнями. Просто це є перша любов, яку просто не замінить нічого. Я вам скажу, що держіться просто цього, і це дуже цінне.
І нагадаю глядачам, що з вами програма «Відкрита Біблія», і перш ніж ми попрощаємось, хочу сказати, що доля Ігоря і його кар'єра, його зріст, він тепер дуже відомий бізнесмен в шоу-бізнесі у Києві, починалась з цієї церкви. І Бог, він має силу дати тобі кар'єру, і дати тобі урожай, і дати тобі благословіння. Просто треба звертатись до нього. Одного разу він переступив поріг цієї церкви. І тепер він достойний чоловік, якого знає вся Україна і не тільки. Сьогодні ці двері відкриті для тебе, любий глядачу. Ти можеш також прийти сюди. Це чудова церква, це прекрасна сім'я, де є місце кожному, в тому числі й тобі. Хай благословить тебе Господь. До побачення.
Блажен той муж, що Господа боїться, насіння його сильне на землі. Рід безневинний поблагословиться, достатком в домі, хлібом на столі. І його правда буде з ним віками, вогонь і в темряві праведному є. Ласкавий сам він добрими руками братам позичить, вбогим подає. Блажен той муж, що заповіді любить, зміцнила правда всі діла його. Він не схибнеться, він весь вік пробуде у світлі праведнім образу свого. Лихая думка серце обминає, на Бога ж уповання всіх зміцнить, а Бог нещастям ворогів карає, а він це бачить, Господа славить.
Блажен той муж, що Господа боїться, і в щедрості убогим подає, і правда в його домі, наче криця, і сила його сонцем повстає, в гніві тане заздрісник небога, зубовний скрежет, жаль в його очах. Блажен той муж, що убоїться Бога, безбожна ж хіть розтане, як свіча. Блажен той муж, що убоїться Бога, безбожна ж хіть розтане, як свіча.
До уваги глядачів! Відтепер на каналі Аверс буде транслюватися телепрограма «Відкрита Біблія». Дивіться передачу щовівторка о вісімнадцятій нуль нуль та щосуботи о шістнадцятій тридцять.
Раджу тобі сьогодні бути, як ці сміливці, четверо, які несли свого товариша. Раджу тобі прийняти рішення, щоб знайти і досягнути Ісуса Христа як відповіді на всі твої питання. Ці люди розібрали дах. Це був неймовірний крок, це був сміливий крок, це був чийсь дах. І вони просто пошкодили ту будівлю. Це було радикально. Можливо, ти потребуєш сьогодні радикальних змін, радикальних рішень просто сьогодні, в цей вечір. І життя тоді радикально зміниться. З розслабленого він перетворився в здорового і спасенного, з прощеними гріхами. Зауважте, що Ісус спочатку відпустив гріхи, а потім зцілив тіло цього чоловіка. Отож я раджу тобі сьогодні разом зі мною піти в молитві примирення з Богом, піти в молитві знайомства з Богом, цього першого практичного, близького, близької зустрічі, близького знайомства з самим Ісусом Христом. Давай молитись разом. Господи Боже мій, я визнаю себе грішною людиною. Я направду розслаблений чи розслаблена. Мені справді болить. В багатьох сферах мого життя я бачу біду і невдачі, горе і лихо.
Ісусе, я хочу, щоб Ти став доступний мені. Я хочу пробратись до Тебе, як ці четверо сміливців. Я хочу отримати від Тебе зцілення, звільнення, спасіння, прощення і майбутнє благословіння. Війди в моє серце, стань моїм Спасителем і будь моїм Господом. Я вірю, що Ти вмер за мої гріхи на Голгофському хресті. Я вірю, що Ти воскрес для мого оправдання. Я вірю, що Ти є моє спасіння і Ти є моя доля. Господи, наповни мене Святим Духом. Будь зі мною близько. Я хочу близькості з Тобою. Я хочу близьких стосунків, щоб я міг питати, а Ти відповідав. Щоб я міг славити, хвалити Тебе, говорити Тобі компліменти, а Ти чув це. Я хочу просити і отримувати. Благослови мене в цьому і наповни мене Твоєю славою, любов'ю і Твоєю благодаттю. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Запрошуємо вас відвідати церкву Царство Боже щонеділі об одинадцятій годині за адресою Конякіна, тридцять дев'ять А.